Любі малята, запрошую вас на заняття з аплікації. Сьогодні ми з вами поговоримо про весняні квіти. Після зими приходить весна. Сонце стало пригрівати, пташки весело співати, розквітають квіти, звірі радіють приходу весни. А як багато квітів зростає навесні. І кожна квітка гарна і прекрасна, і запах у кожної квітки неповторний. Усі квіти різні, але щось у них є спільне. Давайте разом розглянемо. Отож, у кожної квітки є стебло, є листочки та пелюстки. Давайте сьогодні з вами зробимо аплікацію весняну квіточку. Для роботи нам потрібен кольоровий фон, шаблони квіточки, серветка, клейонка та клей-олівець. Спочатку беремо пелюстку і прикладаємо зверху, потім знизу, справа, зліва. Тепер пелюстки викладаємо між пелюсточками. Ось так. Викладаємо та поправляємо так, як вам подобається. Прикрашаємо серединкою ось так. Тепер викладаємо листячка ось так. Беремо кожну пелюсточку і промазуємо добре клеєм. Приклеюємо та серветкою притискаємо. Беремо наступну пелюстку, добре промазуємо клеєм і приклеюємо поруч. Ось так. Таким чином ми наклеюємо всі пелюстки. Коли всі пелюстки наклеєні, беремо листячко, добре промазуємо клеєм і наклеюємо на стебло. Таким чином наклеюємо друге листячко, промазуємо та приклеюємо на стебло. А тепер серединку прикрашаємо нашу квітку. Ось так, притискаючи серветкою. Гарна квітка у нас з вами вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі і до побачення!